Доброго вечора. Ось нещодавно придбали такий чудо-пристрій арпал. Хочемо сказати велике дякую за такого помічника. Чудова штука. Дивіться, як, які в нас є тут гілки і як швидко вони пересікаються. Ось ми вже таку, такий великий прицеп насікли. Дуже швидко. Хочемо сказати велике дякую за помічника. Будемо заготовлятися на зиму дровами. Ось чоловік. Секунда, секунда діла і все. І все вже пересічено. Тому рекомендуємо. Брали ми у Вінниці. Брали ми у Вінниці. Тому якщо, якщо комусь потрібно, будь ласка, загуглите. Арпал Вінниця. Дуже подобається, дуже все чітко, класно, січе те, що треба. Ось дивіться, як швидко. Була б така купа, і вже її майже немає. Секунда діла. Бачите, ми пристосували прицепа сюди. Можна в мішки, можна, ну, прицеп, мені здається, зручніше. Ось зараз ще одна піде грубша. Дуже чудово, рекомендуємо, тому, будь ласка, купуйте, заготовляйтеся на зиму. І хай все буде добре. Слава Україні! Ось чоловік буде пхати десять сантиметрів діаметру. І подивіться, ніяких зусиль він до цього не прикладає. Чітко все працює. Задоволені.